Друзі, всім доброго, мирного вечора. Вітаю вас усіх, екстрасенс Роман Шептицький. В даному відео робимо наш традиційний розклад на щодень для України. І сьогодні ми дивимося період з 4 листопада до 10 листопада. Яким буде для України цих 7 днів, зараз ми з вами довідаємося. Обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, хто постійно дивиться мої відео, кому вони цікаві, важливі, поширюйте відео, ставте вподобайку і також пишіть ваші коментарі, щоб відео було активним. Спочатку дивимось загальну характеристику тижня. Загальна характеристика тижня для України. Так, Таро Ошо. Такі політичні ігри. Ну, з врахуванням того, що саме в цей період припадають вибори в Америці, то, мабуть, така карта мене не дивує. Ну і також це карта викриття, різні політичні викриття, викриття різних махінацій, викриття різних, дай Боже, корупційних схем, викриття різних всяких гадів, різні політичні зміни, зміни в всякому чиновницькому складі чи воєнно-політичному складі. Одним словом, така ось якби карта. Ну і це ще певні провокації. Намальований змій, намальований гад. Під маскою добра може ховатися багато чого недоброго, нечистого, поганого. Карта провокацій, тому тиждень може бути якраз наповнений багатьма неприємними ситуаціями, тому і кожному з нас варто бути уважними та обережними, навіть в таких, скажімо, дрібних побутових справах. Тут у нас король мечів. Карта король мечів – це, по-перше, про втручання чергове вищих сил, важливе для України. По-друге, це карта, яка підкреслює, що бути треба уважним, обережним, тому що ворог все рівно не спить і не планує відступати. Тобто карта, яка говорить, будьте готові оборонятись, будьте готові захищатись. І третій символ цієї карти для України відгукується мені сьогодні, це можливість підсилення захисту або можливість вибрати додаткову сильну стратегію для України в плані подолання ворога. Ну і теж, бачите, рівні керівні, зміни на рівні керівників, керівничих всяких рівнів. Тут теж така карта страждання в мовчанні. Не скажу, що ця карта позитивна, така, знаєте, прям геть. В класичній колоді це більше пересікається з картою дев'ятка жезлів. Також карта про боротьбу. Через страждання, через різні всякі випробування, через боротьбу Рухаємось далі. Чому в мовчанні? Бо тому що все-таки ще багато є речей, про які не говориться. Багато є тих, хто просто спостерігає мовчки і не має активної підтримки допомоги України. Тому називається «Хочем, не хочем, але треба про це говорити і заявляти. І хто просить, тому буде дано». Ну і ще, бачите, теж такий якби теж аспект, що ворог все-таки ще щось планує недобре. Щось так от думаю, думаю про ці карти. Ворог все-таки щось ще хоче зробити недобре. До речі, розклад по регіонах гарячих точках України я робив. В описі під відео, в коментарях, вірніше, прикріплю посилання. На листопад повністю я дивився. І тут старший аркан Маг. Маг – це теж про необхідність відновлення, про необхідність демонстрації сильної позиції, а щоб її демонструвати, треба володіти всім необхідним інструментарієм, всіма необхідними знаннями, талантами, здібностями. Ось, ну такі, як ви бачите, карти закликають в будь-якому випадку до уважності, обережності, до цих всяких змін, ще раз кажу, політичних. Ну і кажу, відкриття якихось нових стратегій. Що це буде? Давайте дивимось далі. Понеділок, 4 число. Понеділок, 4 число. Карта інтеграції тут випадає. Інтеграція – це часто теж, коли поєднується, знаєте, дві якихось протилежності, поєднання непоєднуваного. Тут карта Королева жезлів, теж в плані підтримки, ну для України це плюс. Покровительства карта, ініціатив карта. Таких, я б навіть сказав, гучних заяв також карта. Гра очікування, ну, те, що, власне, говорив я неодноразово. Ігри очікування. От зараз багато хто чекає. А чекає чого? А що буде в Америці, знаєте, в тому числі передусім. І карта перемін. Теж вже говорив в попередніх ефірах, прогнозах, що період саме з 15 листопада для України має всі шанси бути якимось трохи кращим.
Як воно буде відбуватись, ще раз кажу, це залежить не від мене і не від карт. Але те, що формується ця чергова лінія, що можуть бути зміни до кращого, коли я ставлю запит, чи передусім це теж пов'язано з американськими виборами, відповідь йде так. Але і не лише з американськими виборами, а лише з підтримкою України тих персон, хто раніше не підтримував. Так що боротись нам треба, і в боротьбі мусимо здобути правду і свободу, і дай Боже перемогу. День, я б теж сказав, закликаю до уважності і до відновлення балансу кожного з нас. В плані енергетичному, ну, загроза якби є, тут зараз карта не настільки, скажімо, погана випадає, але самі розумієте, що кожен регіон, ще раз кажу, по кожному йде загроза різна, тому дивіться краще в деталізації прогноз по регіонах гарячих точках. Вівторок, карта боротьби, вже день гостріший по енергії. Тут карта Паж мечів перевернутий, теж карта свого роду, я би сказав, такої агресії. Тут карта святкування якогось би, але король мечів теж перевернутий. Саме цікаво, що вівторок, де по енергії додаткова активізація ворога по всій лінії фронту. Також не виключені активізація ворога і по всій Україні, тобто ніч з понеділка на вівторок і ніч з вівторка на середу. Можуть бути і масовані ракетні обстріли, або прямо по конкретних місцях, локаціях, такі дуже концентровані. Ну, як, наприклад, тут там по Києву, ну, допустимо, так? З іншої сторони, оця карта святкування, про що вона в такому загальному форматі, ну, очікуємо, що можна, ну, від чого можна хоча б порадіти, відсвяткувати. 5 числа вибори в Америці. Очікування, чи будемо святкувати, чи що буде для України, яка далі стратегія обрана. Дивимось далі. Середа. Теж карта Королева мечів. Рух, вибір, рішення. Цікава така карта. Я от ще думаю, що сьогодні дуже по енергії, саме от в розкладах, в арканах, дуже по енергії присутня саме персона нашого президента, так, Зеленського. Тобто і щось, що пов'язано з ним. З однієї сторони, якісь важливі ним теж, ну, як заяви, або прийняті рішення, озвучені ним прийняті рішення. Я розумію, що там, ну, якби є так багато хто допомагає ці рішення теж якби прийняти, але озвучення. А з іншої сторони, чомусь теж якби йде енергія загрози для нього. Якось так.
Так, середа – це у нас вже 6 число, це вже попередньо будуть теж оголошуватись вибори. І ще, до речі, сьогодні мені теж така прийшла інформація, що навіть в процесі от в Америці вибори, а гади по Україні захочуть теж завдати побільше біди. Поки що там остаточно не зрозуміло, хто переможе. Ну, поки не підрахують всі голоси. Карта середи тут теж аркан смерті. Тому середа дуже і дуже і дуже може видатись день небезпечний. Ну і тут карта такого, бачите, злодія. Кого хтось там щось краде, хтось там щось крутить, мутить. Ну, не подобається мені ця карта. Тут перша карта якби плюс, друга плюс, але дві дуже негативних. Тобто загалом для України в плані світових динамік чи підтримки сильних людей день плюсовий. Але від самого ворога день негативний. І в середу по-особливому теж зберігаємо дуже великий рівень уважності та обережності. Четвер. Аркан повішеного. Жертви. Хочете отримати щось, треба чимось пожертвувати. Карта інтуїції. Карта таких роздумів. А моментами навіть і розчарувань. Карта печалі. <clears throat> І нова пригода. Можливість відкриття чогось нового. Не скажу, що і четвер по енергії вельми такий добрий день. Правда, він більш такий, знаєте, карта якби пасивної якоїсь такої агресії і очікування негативу, то мені не сподобався аркан, пов'язаний з жертвами і з якимись такими перекрученими, знаєте, стандартами. Дуже важливо про інформацію, яку будемо отримувати. Дуже важливо прислухатись до інтуїтивних підказок саме в цей день. І я ще може бути розчарування зв'язано. Ну, я ж кажу ще раз, наприклад, хто очікував на тій самій Америці перемоги Камали Гарріс. За моїми самими останніми прогнозами я казав, що мені прийшла інформація, що походу виграє Трамп. Ось. Ну, то це от те розчарування теж може бути. Але ще раз кажу, нові можливості якісь відкриваються. Тому наше завдання молитись і просити вищих сил, хто би там не був при владі, головне, щоб для України це все рівно було з плюсом. А вони вже хай собі там розбираються. П'ятниця. Верховний суд. Вже по цій карті я розумію, що день дуже важливий. Визнання і винагорода. Допомога, сила, підтримка, карта якогось дарунку, якогось дару, якихось важливих подій значимих. І карта, як знаєте, новий енергопотік, так, сприйняття. Вам дають, а ви приймайте. Цікаво, дуже цікаво. Знаєте, якщо вже рахувати, що п'ятниця, це буде в нас 6, 8 число.
То вже до 8 числа, я думаю, таки максимально вже чітко буде зрозуміло, а яка там ситуація в Америці. І в будь-якому випадку, ще раз кажу, хто би там не прийшов, все рівно захоче він себе передусім, та персона, показати з найкращої сторони. І як для своєї країни, і як для тих країн, для яких, скажімо так, Америка так само відіграє важливу роль і значиму роль. Бо п'ятниця прям для України такі всі випали аркани, що прям, знаєте, як теж важливі для України доленосні рішення прийматимуться. І важливі пропозиції, які надходитимуть, оце і може в ключі потім вже після числа 15-го змінити в Україні хід подій в кращу сторону. Дуже хочеться, щоб так і було. Як це реалізується? Побачимо. Субота. Теж карта тут з мечів починається гостра. Увага до активності ворога. Терпіння і планування. Далі у нас карта союзів, і в союзі так само, як святкування карта називається. Тобто від якихось конкретних теж подій, як я кажу, хай буде побільше подій, які для України є важливі, значимі, радісні. Основна наша подія – це радість від перемоги. Ну і тут карта місяця. Правильно зробіть уроки з минулого. Правильно зробіть уроки з минулого. Тому дві карти, я би сказав так, негативні по енергії, дві карти такі теж очікування і очікування до перемін до кращого. І неділя, карта справедливості, мудрого вибору заокеанського, відкриття нових горизонтів та перспектив, карта вибір також. Ой, щось буде дуже важливе, вибір для зцілення України. Щось буде дуже важливе теж відбуватися саме в неділю. Те, що пов'язано з приїздами, те, що пов'язано з якимись візитами, з якимись дуже важливими теж знаками, переговорами. І в прийнятті цих рішень, от якраз потім наступний тиждень до 15 числа матиме величезне значення, який курс наступний і важливий, і остаточний буде вибиратись для України. Курс руху вперед. Ну, такі ось карти. По правді скажу, щось міняється. Перспективи, шанси змін, можливостей до кращого активно з'являються. Дуже хочеться, щоб вони конкретними персонами були максимально правильно використані, бо, ще раз кажу, це залежить не від мене, не від карт і не від Господа Бога. Але коли шанси з'являються, ними треба скористатись, бо коли будуть наступні шанси, це інше питання.
Тому будемо спостерігати за ситуацією, які будуть відбуватись новини важливі, цікаві. Будемо теж, буду старатись робити якісь актуальні прогнози, тримати вас в курсі подій, новин, що мені йде по відчуттях, по інформації. Всім дякую за увагу, всім, як завжди, відправляю побільше енергії світла, бажаю миру внутрішнього, зовнішнього, продовжуємо наш рух до перемоги, підтримуємо наших воїнів ЗСУ і почуємось з вами в нових відео та прямих ефірах. Бережіть себе.